Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! Я з радістю запрошую вас на заняття з ознайомлення з соціумом. Сьогодні ви дізнаєтесь про одну дуже цікаву професію, а про яку саме відгадайте загадку. Хто в ліс приходить рано, кожне дерево огляне, ліс звірят охороняє, пташеняток захищає, береже гриби, травичку, ще й малину та суничку. Хто цей добрий чоловік? Відгадали? Так, правильно, малята, це лісник. Ліс, дітки, це будинок для тварин і птахів. Тут росте багато різних рослин, грибів, квітів та дерев. А хто ж такий лісник? Лісник – це найголовніша людина в лісі. Ліс та його мешканці потребують захисту від браконьєрів, незаконної вирубки дерев та пожеж. А лісник забезпечує цей захист. В цьому і заключається праця лісника. Лісник – це важлива і дуже важка та небезпечна професія. Лісник – найголовніша людина в лісі. Він знає, де і як ростуть дерева, які з них можна зрізати, а які потрібно лікувати, адже дерева також лікують. Ця людина знає, де потрібно посадити молоді саджанці, щоб оновити ліс. Також він знає поведінку усіх мешканців лісу, вміє їх лікувати. Лісник допомагає тваринам, які потрапили в біду. У працівника лісу дуже багато роботи. Їм потрібно розчистити чагарники та зарослі, прослідкувати за усіма деревами, заготовити суху траву для підгодівлі тварин взимку. Також лісники збирають насіння та плоди з дерев та кущів.
А ще облаштовують місця для відпочинку. Лісник свого роду є лікарем лісу та його жителям. Він дбає про ліс, адже ліс для багатьох звірів та птахів – це рідний дім. Лісників дуже мало. Лісник живе далеко від міста, серед лісу та хижих тварин. За день лісник проходить пішки багато кілометрів. У погану погоду він може їхати верхи на коні, а взимку йому доводиться їздити на лижах. У лісників дуже багато роботи і взимку, і влітку. А взимку лісники допомагають пережити холодну зиму тваринам. Вони їх підгодовують. У годівнички накладають сіно, підвішують віники з гілочок дерев, які зрізали, засушили влітку. Також розкладають зерно, качани кукурудзи, а ще насипають сіль для оленів. Сама велика небезпека для лісу – це пожежа. Вогонь не шкодує ні дерев, ні птахів, ні звірів. Лісники приймають безпосередню участь у гасінні пожежі. А щоб пожеж не було, багато часу витрачає на попередження цього стихійного лиха, стежить за тим, щоб люди не розводили багать, та встановлює попереджувальні знаки і плакати. Ось, дітки, така небезпечна, така цікава і водночас потрібна професія лісник. Бережімо природу разом, і все буде у нас добре. А нам вже час, дітки, прощатися. До побачення, до наступних зустрічей.